Сьогодні у нас експромтне відео на досить затишну тему – це горіхові парфуми. З рік тому я записувала ще одне відео чисто підбірку про горіхові парфуми, а сьогодні я хочу вам показати абсолютно інші аромати. Щось новеньке, те, з чим я нещодавно познайомилась. І так вийшло, що якраз одні з семплів, що я нещодавно замовляла, це були горіхові аромати, і треба було, мабуть, тонка латте теж сюди поставити. Але вже добре, нещодавно про тонка латте я вже розповідала, сьогодні будуть ще інші горіхові парфуми. З 6 приблизно нових горіхових затишних знайомств. Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут я завжди розповідаю багато про парфуми. Отже, почнемо з фісташкових ароматів. У мене нещодавно було дуже приємне знайомство з DS Durga Pistachio. Це не новий аромат, він вже існує кілька років, і мені його дуже багато рекомендували і під відео, підписники в телеграм-каналі в парфумерному багато. От як зайде розмова про фісташки, обов'язково хтось та й напише про фісташку від Дурги. І я розумію, чому. Якщо чесно, я останнім часом практично всі фісташки, які я пробувала, вони мені не дуже заходили, окрім, звісно, Fortuitous Finley від Penhaligon's, про який я розповідала нещодавно. Я нагадаю, що Finley пахне солоною класною фісташкою, трошки мінеральний вайб, дуже спокійний, медитативний, класне звучання, але воно не гучне, воно близько сидить до тіла, це аромат для інтроверта, на мій погляд. І він справді пахне нішею, хоча й не гучно, і так не заповнює весь простір, аромат чисто для себе. Класна, класна фісташка, її я справді оцінила. І тепер друга фісташка, яку я справді оцінила, це DS Durga Pistachio. Тут є і фісташки, і мигдаль. Пахне і тим, і іншим. Можливо, фісташками більше на початку, мигдалем трохи згодом, а загалом це все ще оточує приємна, легка хмаринкою така ваніль. Дуже приємний аромат. Я не можу сказати, що це якась складна ніша, як Penhaligon's. А насправді цей аромат більш зрозумілий. Хоч добре, що він не дуже сильно солодкий, як більшість фісташок, що останнім часом виходили. От у мене, наприклад, де він, Travel? От, Pistachio Travel від L'Erbolario. Це, в принципі, загальний зріз фісташкових парфумів того, що зараз випускають. Дуже солодкий, дуже насичений, дуже одноманітний, однотонний, просто такий, що Має довгий шлейф, але коли ти його носиш на собі, він, чесно, мені сильно набридає. Сильно набридає настільки, що мені хочеться в кінці кінців його змивати. Тобто я його періодично ще вдягаю, коли я знаю, що я йду на прогулянку. Я його на себе бризкаю, наприклад, на шапку чи на шарф, те, що я зможу з себе потім зняти, щоб більше його не чути. От. І саме ось така нав'язлива фісташка, пересолоджена, вона зараз керує парфумерними запусками. Дуже багато таких. На відміну від Дурги. Durga більш ніжна історія, більш витончена, вона складена краще, вона не така настирлива, вона більш об'ємна, в ній є повітря. Коротше, Durga мені дуже сподобався. Хай він не складна ніша, він більше в гурманську сторону, але фісташки тут є, ванілька тут є, не надто солодка, він дуже носибельний, в ньому затишно і приємно. Рекомендую, справді. От тепер два фісташкових аромати, які я можу рекомендувати, це не L'Erborario, <laughs> Durga і Penhaligon's. Мені сподобалось, цей відливантик я купила у Макса, посилання на його вітрину буде тут в інфобоксі. Далі. Ще одна фісташка, з якою я познайомилась в магазині, це новинка від Bjork & Berries Vanilla Veil. Там теж поєднання фісташки, мигдалю і ванілі. І на початку здається, що це гарно складений парфум, в ньому теж є повітря, є об'єм, він не пересолоджений, він якось перетікає аромат, він має глибину і в той же час повітря, як я вже сказала. Мені дуже сподобався старт, але мінус в тому, що вже чи за годинку він почав перетворюватись у щось на кшталт L'Erborario, і знову ж таки, перші півгодини, година гарні, а потім знову це настирлива солодкість, якась, ніби, чесно, мені навіть здається, ніби як з одної бочки якісь матеріали наливали, що є схожість. Від Bjork & Berries я такої грубої композиції не очікувала. Так, на старті він дуже красивий, дуже прекрасний, але далі він всідається і він стає досить грубим. Від Bjork & Berries я такого не очікувала. Добре, що у них є інші класні красиві парфуми. В цілому бренд хороший. Ну, коротше, ця фісташка теж повз мене пройшла і не рекомендую, не сподобалась. Наступне, що у мене тут ще є аромати горіхові, але вже не з фісташками. Дуже шлейфові, дуже гучні варіанти, я вам зараз все про них розкажу. Давайте з більш поширеного, це Guidance 46.
Я Guidance не так багато носила, і насправді звичайний Guidance мені не так подобається, як 46. 46 мій фаворит, тому що він більш глибокий, в ньому певний амбровість чи щось таке кремоподібне. Я потім зрозуміла, що це все-таки алкоголь з горіхами, які надають для мене глибину. Звичайний Guidance, він на початку досить істеричний, він дуже крикливий, він дуже гучний. І оці якісь зависокі фальцетові ноти в старті, там перші кілька годин, ті, що в ньому звучать, мені не заходять. Guidance 46, він більш глибокий, об'ємний, він мені більше подобається. Тому я в свій час взяла відливантик. Він повний, тому що, ну, Guidance, ви знаєте, там один пшик, і це вже на цілий день ти носиш тільки цей аромат. Чим він пахне? В ньому, звичайно, є все та ж груша з трояндою, трошки ще квітковості, там, здається, трошки з жасмину є, але здебільшого це груша з трояндою. Що поглиблює Guidance 46, так це горіхи. В цьому ароматі лісовий горіх і мигдаль. Мені пахне більше лісовим горіхом, але й мигдаль теж присутній. А тут також є амбрета, акігалавуд, звісно, який робить цей парфум дуже відомим. І так, в принципі, на звичайний Guidance він дуже схожий. Мені лише подобається оцей старт, який не фальцетить, як звичайний Guidance, а більш насичений і глибокий за рахунок горіховості. Мені здається, що серед цих горіхів є ще трохи горіхового лікеру, певна алкогольність, яка ще більше надає глибини. Знаєте, ось такий типу горіхово-ванільний лікер якийсь. І це мені дуже в ньому подобається. Насправді, перші кілька годин Guidance 46 я чисто насолоджуюсь. Далі він стає більш класичним гайденсом, але у звичайного гайденса мені база теж подобається. Вона більш спокійна, вона всідається, вона не така кричуща і так, вона сильно запудрюється, вона стає більш трояндовою, деревно-трояндовою такою. Я люблю пудру, люблю троянду, мені симпатичні аромати з акігалавудом, тому Guidance мені подобається, але незвичайний, краще вже 46-й. Горіхи тут мені відчутні, хоча вони в базі сильніше ховаються за троянду, ніж мені б хотілося. Мені б хотілося б, щоб горіхів тут було довше, скажімо, не більше, а довше. Ще два горіхових аромата від відносно нового бренду Mind Games. У мене ось два відливантика. Я з цим американським брендом останнім часом намагаюсь краще знайомитись. Якщо у мене є можливість, обов'язково підходжу їх пробую.
Ну, оці два аромати – це Kingside і Opera Mate, і це горіхи на стероїдах. Усі аромати Mind Games, які я до цього часу пробувала, це просто якісь стероїдні парфуми. Вони дуже гучні, вони дуже шлейфові, в них відчуваються сучасні матеріали. Сказати так, що я прям ади чую, які тхнуть мені особисто, так? Я цього не відчувала ще. Я їх слухала там до драйдауну, і ади мені не повилізали. Але якісь є інші сучасні матеріали, які дико закріплюють аромат. Аромати дуже стійкі, вони дуже шлейфові, вони не надто гучні. Це, ну, для мене це не вишукана парфумерна стійкість і шлейф. Це такі шлейфи, які я хочу, щоб ви мене всі почули, і я змушу вас мене почути. Значить, два аромати я почну з Kingside. Kingside – це, здається, 25-го року аромат. Це вже я замовила у розпивниці Діміра, те, що я казала, теж залишу на її вітрину, посилання під відео. Тут багато мигдалю і лісового горіху, але найбільше мені відчутно мигдаль, причому такий чорнильний мигдаль. Тут є боби тонка. Воно все дуже насичене, дуже горіхове і дуже оце чорнильність є, як від амаретто насиченого, знаєте, от така чорнильна нота, алкогольність відчутна. До речі, в піраміді вказано мигдальне молоко, і тобі здається, що, мабуть, аромат буде побудований більше навколо лісових горіхів, але ні. Я не знаю, яке це мигдальне молоко, це конкретний мигдаль, і його дуже багато. А що тут скажеш? Аромат, як я казала, дуже стійкий, дуже шлейфовий. І у мене відношення до Mind Games дуже таке двояке, тому що вони мені кожен раз пахнуть трошки по-різному. У мене от тут Kingside, і він кожного разу, як я прикладаюсь носом, то це якась надгучна мішаніна незрозуміла, то красивий горіховий парфум такої серйозної якості звучання. І в один момент я прикладаюсь носом, і мені здається, що це якась просто арабська гучна парфумка, а в інший, що це складна, цікава ніша. Мені здається, що проблема в нанесенні, в тому, скільки я наношу. Я наносила поки що з семпла один пшик. Ну, носила у розмірі одного пшика з цієї пластикової фіолки спрей. І це ж небагато. Але мені здається, що, можливо, багато. Можливо, цей парфум треба настільки мінімальними нанесеннями наносити, щоб він розкривався красиво, щоб він розкривався витончено. Тому що поки що воно просто оре на мене.
Сказати, що це парфум поганий, я не можу, тому що все-таки у нього і технічні характеристики, і в принципі він пахне добре. Пахне дещо сучасно техногенно, це є, от щось, якась така надсучасність в ньому присутня, що хтось може сприйняти як сучасну хімозну парфумку, а для когось це буде крок у майбутнє і якби поточна майбутність розвитку парфумерної індустрії, від якої як не сховатись, так? В будь-якому разі будь-яке мистецтво має розвиватись і є певні щаблі розвитку, і воно буде змінюватись, мода буде змінюватись, те, що буде гарно вважатись, буде теж змінюватись, так? Ну, як горіховий аромат, це дуже яскравий представник. Собі я, мабуть, більше його не куплю, але мені не так заходять чорнильні мигдалі, як багатьом. Ну, лісовий горіх тут теж відчутний, ви не переживайте, тому хто любить лісовий горіх, теж варто спробувати. Я ж кажу, дуже серйозні технічні характеристики. Opera Mate мені сподобався більше. Він пахне вже не таким набридливим мигдалем, в сенсі, що парфумів з мигдалем дуже багато різних. Opera Mate мені звучить як парфумерна композиція більш оригінально. Що мене зустрічає з першого пшику? І, до речі, цей парфум я пшиками можу наносити, але теж не більше двох за раз, бо це теж дуже гучно. Я ж кажу, тут горіхи на стероїдах, інакше і не скажеш. Тут у нас є по піраміді намальований каштан, але мені пахне шкірками волоського горіху. От як коли ви почистили волоський горіх і ви починаєте його обсмажувати на сковорідці, і цей волоський горіх, знаєте, він такий дуже якісний, коли горішки самі великі, м'язисті, масляні, солодкі. І коли ви їх підсмажуєте, то ця коричнева плівочка, вона засихає і відвалюється. І от мені пахне оцією горіховою плівочкою. Вона така підсмажена солодко-гірка, дуже сильно горіхова. От відчуття, що це горіх, він від початку до кінця присутній в парфумі, не те, що в гайденсі. Тут горіхи, саме волоська, оця плівочка гіркувата, дуже красиво і оригінально. По піраміді є тут крем-брюле і карамель. Вона може відволікти і дати вам натяк, що, можливо, це буде солодкий парфум, але не переживайте, це не солодкий парфум. На початку до цих плівочок горіхових так доєднується певна така карамельна нотка, що дуже красиво і дуже смачно. Але потім Аромат переходить в якийсь такий трав'янистий відтінок. В піраміді намалювали давану. Я не впевнена, що знаю, як пахне давана, не пам'ятаю, чесно, цього, але у мене є вайб якихось трав, які зібрали в полі, щось, можливо, лікарняне, знаєте, щось, що ми збираємо, як воно росте, як сорняки, збираємо якісь такі лікарські травки і сушимо десь на шафі, щоб потім додавати взимку в чай. От якісь травки з поля. От мене ось так, от це якісь лікарняні травки з поля. Я в своєму дитинстві збирала звіробій. Ну, це не звіробій, але щось подібне у мене малюються якісь такі картинки в голові. Коротше, це ось горіхові такі плівочки, трошки карамелі, і це загальне звучання, вона переходить в дещо травне звучання. Знову ж таки, дуже насичений аромат. І оця терпкість від плівочок горіхових, вона присутня весь час. Оця гіркота від волоського горіха, знаєте? Це круто, це прям ніша, це оригінальне звучання, воно шлейфове, воно стійке. Теж відчувається, що це сучасний аромат, але не така мішаніна, як в Kingside. Мені Opera Mate сподобалась набагато більше. Якось він чистіше звучить чи що, але все ще дуже насичено. В цьому парфумі багато чого відбувається. Тут явно дуже багато парфумерних якихось складників, інгредієнтів, які ускладнюють загальну композицію. Opera Mate мені дуже сподобався, я його буду носити на собі, я думаю, його раніше зношу, ніж Kingside, якщо я до Kingside взагалі дійду. І наостанок ще один дуже цікавий, класний горіховий аромат, про який ви вже, мабуть, чули, бо він вийшов досить там рік чи два тому. Це Nicolai Saint Honore. Це коли Nicolai намагалась зробити гурманські аромати, у неї це майже вийшло, але не зовсім. Отже, Saint Honore – це горіховий аромат з гурманської трійки. Він мені сподобався найдужче зі всієї трійки. Чому він гурманський, але не дуже? Парфум побудований навколо лісових горіхів, ванілі та певної лактонності. Тобто це, можна сказати, якийсь лактонний крем збитий з горіхами і ще й горіхами зверху присипаний, саме лісовими горіхами. Тут цього не відняти. Але потім ще ця вся типу десерт чи що, його щедро ще насипали на нього чорного перця і трошки кардамона. Кардамон відчутний на початку, але далі кардамон, на мій ніс, щезає і залишається чорний перець, який дуже активний, він насичений і він звучить все життя парфуму. І саме через нього цей аромат настільки адиктивний, тому що це не банальна гурманіка про якийсь горіховий десерт.
В цьому ароматі, от через цей чорний перець, є суф ольфакторний, який чіпляє твій мозок і змушує звертати на цей аромат увагу. У мене кілька днів тому на руках було багато різних парфумів, і Saint Honoré один з них. І саме він шлейфив найдовше, найсильніше, найвідчутніше. Саме він постійно привертав мою увагу серед інших ароматів. Це дуже смачно, дуже якісно, довго, шлейфово і дуже класно. От хто хоче небанальну гурманіку, то Saint Honore – це вау. Мені дуже сподобалось, я навіть не очікувала. У мене ці семпли гурманських Nicolai вже якийсь час є, і я не знаю, чого саме Saint Honore я так не розношувала, а нещодавно нанесла і просто вау! Це щось неймовірне, це дуже красиво. А в парфумі також присутні білі квіти трошечки, легка така квітковість. Це теж дуже гарно, але гурманська складова, вона все-таки на першому плані, оці горіхи, оця ваніль і чорний перець. От. Дуже класно, адиктивний шлейф. Я у захваті, я всім рекомендую його пробувати. З цієї підбірки, чесно, багато ароматів я б рекомендувала, прям дуже рекомендувала. Kingside в особисто моїх вподобаннях не найкращий, але це не відміняє його складну побудову і його дикі просто beast mode технічні характеристики. Тому так, в цій підбірці дуже гучні і цікаві аромати. Я вас також закликаю зайти на попереднє відео з горіховими ароматами, тому що там дуже багато теж цікавих гарних представників, які можуть вам подарувати відчуття затишку і тепла якогось в холодні сезони. Взимку, восени це дуже гарні аромати. В цьому відео, мабуть, більше про шлейф та гучність, про те, щоб заявити про себе в будь-якому просторі, в який ви зайдете. От. Я вам дякую за вашу увагу, за перегляд цього відео. Я вас закликаю ділитись зі мною вашими горіховими улюбленицями. І також, що ви думаєте про ці аромати, чи чули ви щось з Mind Games? Mind Games мене наразі цікавить. Я ще пробувала Леонора та Queenside. Queenside, ну, це тільки було в магазині, у мене не було змоги прямо розносити. Леонора мене не зачепила, а ще Queenin На одну з найпопулярніших серед дівчат пробувала Quinine. Quinine взагалі повз мене пройшла, бо вона якась рядова така ванільна парфумка. Так, вона дуже гучна, але вона не дуже цікава. Леонора мала бути чи то з персиками, чи то з абрикосами, але щось там теж у мене з нею не зрослось. З іншого боку, я її тестувала в лютий мороз, можливо, це не дуже підходяща до неї погода. Ще я пробувала Queenside, це парфум навколо смородинового листа. От її б я дуже хотіла собі від Левант розносити, тому що це класний унісексовий парфум, дуже цікавий. Не можу розказати якісь подробиці, але, ну, тому що я її не носила як слід, але після затесту в магазині я прям запам'ятала її і хочу поносити. От, ось такі у мене парфумерні новинки. Я вам бажаю теплих, затишних зимніх днів. Зустрінемось в наступному відео в секції коментарів і ще заходьте в мій парфумерний телеграм-канал. А, до речі, щодо парфумерного телеграм-каналу. Хотіла вам сказати, що я почала створювати стікер-пак для телеграму в парфумерному направленні. Тобто відмальовую картинки про парфумки. От, можете зайти у мене в парфумерному телеграм-каналі, в закріплених повідомленнях є посилання на ці стікер-пак і емоджі-пак. От, тому, кому потрібно, заходьте і завантажуйте собі, це безкоштовно. <laughs> Все, до зустрічі!